Ще раз всім доброго дня. Хочу нагадати, що ми займаємось в першу чергу військовою службою за контрактом для українців, іноземців та осіб без громадянства. Ми допомагаємо на всіх етапах від підготовки до прийняття рішення і на етапі збору документів, направлення до військових частин або в навчальних центрах. Більшу частину роботи ми беремо на себе. Так само ми при потребі зустрічаємо на кордоні, при потребі у нас безкоштовно селимо, годуємо, і більшість вашого часу ви можете займатися своїми справами, доки за вас працюють. Відправки відбуваються не я приїхав і я поїхав, а тоді, коли потрібно вам. Тоді, коли ви закінчили свої справи, і тоді, коли ви готові їхати до навчального центру або військової частини. Це не мобілізація, це військова служба за контрактом. Якщо у вас виникають питання, можете задавати їх в коментарях. Дякую за увагу.